Єдине, чим засмучений Микола Михайлович, що не встиг під час сходів попросити лозівського міського голову встановити дитячий майданчик для малечі військового містечка. Втім, із тим проханням вже до міського голови особисто звернувся. двадцять шість пісочниць Лозівський ковальсько-механічний закупив і передав міському відділу освіти у рамках договору про соціальне партнерство. На цьому тижні їх всі розвезли по тринадцяти міських дитячих садочках. По деяких садочках нові пісочниці вже встановлено, користуючись нагодою, яку давала погода. По деяких прийнято рішення встановлювати їх навесні.
Эти э, песочницы удовлетворяют абсолютно всем санитарным нормам. То есть это э, прошли, у них есть сертификаты, прошли э, соответствующую разрешительную всю документацию имеют. То есть их можно эксплуатировать спокойно в этих садах.
Ще дев'ять пісочниць у рамках договору про соцпартнерство у цьому році було виготовлено Л К М З та реставровано для дворів другого, третього та п'ятого мікрорайонів. Ініціаторами стали депутати-заводчани.
Изготовили там.